Добрий вечір. Отче, чи не здається вам, що Україну хочуть здати на переговорах? Дуже побожне запитання. <laughs> Ні, я дякую. Певно, що я розумію, що всі ми переживаємо. Я, до речі, теж переживаю. Ну, знаєте, говорити, здати чи не здати, ну це, знаєте, вилами по воді писано. Я думаю, що ні. Я думаю собі, що нам всім треба. Я думаю, що було би краще, було би дуже правильно, щоб на переговорах, якщо такі готуються, якщо навіть Путін погодиться, а я думаю, що він не погодиться на переговори, що б вони там не говорили, вони придумають якусь річ, що ми є Зеленський нелегітимний, ще щось там придумають, що-небудь. Щось придумають. Тому я кажу, я би пропонував, щоб у переговорах брали участь, <clears throat> ну, не всі держави, а ті держави, які допомагають Україні. Америка, Англія, Німеччина, Польща, Франція, ну і ще там, да, кого вважають за потрібне. А чого ні? Вони нам допомагають. Вони теж мають право сказати своє слово. І я думав, що так було би краще. І тоді питання, здавають Україну чи ні, ну, <laughs> вже би навіть не звучало. <clears throat> Я не знаю, наскільки <laughs> хто мене почує з тих, від кого це залежить, але мене слухають багато людей. Пишіть це, де можете, у фейсбуках, де ви там знаєте. Говоріть про це. Щоб ми були не самі. Путін взагалі хоче, щоб питання України вирішував він і Трамп. Розумієте? Ну, типа, він себе хоче приліпити, що він такий самий, як Трамп, знаєте? Президент міра. А Україна, та що там Україна? Що там той Україна? Ми тут самі старші дядьки порішаємо там, а там до України донесемо до відома. Не треба викидати суб'єктність української держави. Не треба. А навпаки, її треба підсилити. Тому я кажу, що було би добре, я не знаю, наскільки це правильно, але я вважаю, що це було би добре. Бо церква каже, якщо твій брат завинить, скажи йому це сам на сам. Якщо ні, то приклич свідків, а якщо ні, то приклич, скажи це при церкві. А що таке церква? Це зібрання, зібрання вірних.
І коли ми говоримо про безпеку Європи, про майбутнє України, про саму державність України, яку Росія хоче знищити, то я думаю, що це було би дуже актуально, щоб це питання вирішувалося спільнотою. Спільнотою тих держав, які нам допомагають. Ну чому би ні? Ну чому би ні? Хай кожна держава скаже своє слово. Вони вложили сюди гроші. Вони не просто дали гроші в Україні, бо вони дуже люблять Україну. Ні. Вони думають про свою безпеку. Хай вони то слово скажуть на цих переговорах, так? Хай скажуть, як задалеко російські війська мають відсунутися від нашого кордону. Не забратися на кордони наші, а відсунутися від нашого кордону на яку відстань. Я би так ставив переговори. Інакше нема змісту, про що домовлятися. Території, ті міняти на ті, ті на ті. Математика дуже проста. Кордони 91-го року, ті, які ми прийняли, ті, які ми голосували. Якщо ми говоримо про референдуми, чи якісь інші, в Криму якийсь пройшов референдум. По закону якої держави проходив референдум? В Криму. По закону якої держави? України? Ні. Росії як міг проводитися референдум? За законом чужої держави на території нашої. Як? Референдум мав бути все українське, цього не було. Порушилося міжнародне право. Крапка. Це все треба відновити, вернутися в межі світом признаних кордонів, поговорити про рівень компенсації, які мала би зробити держава, яка принесла нам кривду, яка розпочала війну, і той, хто розпочав війну, має покрити всі компенсації Україні і на території Росії. Вони мають це все покрити. Ви скажете, якось дивно звучить, та так і так. Ні, бо тому що ті будинки, майно, яке розрушила наша українська армія на території Білгорода, Суджі чи де би там не було, відновлювати має той, хто почав війну. Крапка. Тобто вони мають подумати, як вони мають відновити все, що вони в нас знищили. Кожну хатинку, яку зруйнували нашим громадянам України, кожну хатинку мають компенсувати. Не скільки вона коштує, а хоча б ще так раз. Як вона коштує 10 тисяч доларів, то це має бути 20 тисяч доларів. Оце має бути предметом переговорів.
а не державність України і кордони. А може би тако, а може би тако, а може би Запорізьку атомну розміняти на Курську атомну, яку ще не захопили, і так далі. Про що ви говорите? Нащо нам тої Курської атомної, нащо нам тої Суджі, нащо нам російської землі? Існує закон міжнародний для всіх одинакових, для цивілізованих країн. Є кордони, які ми визначили. Україну в 91-му році визнав цілий світ. <clears throat> Україна представлена в Організації Об'єднаних Націй. І там є конкретно наші кордони, про які ми будемо говорити торги, про що це, нащо це лишньої цієї бесіди. І тому я думаю, що з нашою делегацією, якщо б яка там готується, переговорна якась там група, щоб були і представники інших держав. Бо тому що сьогодні домовляється світ про майбутній уклад між державами, не тільки Україною і Росією, а іншою. Бо якщо переступити оцей закон про кордони України, і не тільки України, а взагалі все, що є задокументовано в Організації Об'єднаних Націй, то порушиться вся конструкція цілого світу, так? Всього устрою і безпеки, і кордонів, і всього іншого. Тому я думаю, що так. А зливають когось, ну, що значить зливають? Україна є суб'єктна. <clears throat> Якби це йшла мова про Білорусію, то вони там що можуть? Що батька скаже, та й так буде. Розумієш, там люди не можуть ні проти, ні за, їм доводять до відома, так як і в Росії. Україна суб'єктна, ми маємо армію свою. Армія, яка є, називається народна. І з нами мають рахуватися. А то, що вони хочуть нас обезцінити, зробити з нас таку менш вартісними, то я розумію. Моліться за розум і за те, щоб це все пішло правильно. І залучили до переговорного процесу усі потужні держави, які беруть участь в допомозі України. Хай там буде Канада, хай там буде Австралія, хай там буде, розумієте, всі потужні держави. Ті, які нам допомагають реально. А чого ні? Південна Корея, чого ні? Південна Корея теж буде мати що сказати.